Вітаю, шановні 10 класи. На уроці з історії України ми з вами продовжуємо розглядати період 20-30-х років в Українській Соціалістичній Радянській Республіці. І сьогодні ми будемо спілкуватися про суспільно-політичне життя та ліквідацію багатопартійності в Україні радянського часу. Перед тим, як ми підемо далі, нам необхідно перевірити наш попередній матеріал. Тому я пропоную відповісти на 12 запитань. Перший з'їзд Рад СРСР, на якому було проголошено утворення СРСР, відбувся у якому році та який день? В якому році були внесені зміни до Конституції Української СРР про те, що вона стала складовою Радянського Союзу? Запишіть хронологічні межі проведення нової економічної політики. Хто був головою РНК УСРР станом на грудень 1920 року? Яке місто на північному сході республіки в 1925 році увійшло в склад УСРР? У 1932 році найбільшою адміністративною одиницею стали. Хто запропонував створити державне об'єднання Союз Радянських Соціалістичних Республік? Яка автономна республіка в складі України проіснувала на лівому березі Дністра на проміжку 1924-1940 років? Яке було першим кроком запровадження НЕПу? Що спричинило голод 1921-23 років? Рішення якого з'їзду Російської комуністичної партії більшовиків вважається початком НЕПу? І які райони УСРР охопив голод 1921-23 років? Якщо ви без проблем впорались з цими завданнями, то ви попередній матеріал доволі непогано засвоїли. Ну а сьогодні, я нагадаю, ми говоримо про суспільно-політичне життя в Українській Соціалістичній Радянській Республіці в добу НЕПу, а також про ліквідацію багатопартійності. Носієм диктатури, офіційно названої диктатурою пролетаріату, був не робітничий клас і навіть не вся партія, а партійні з'їзди, який обирав таємним голосуванням Центральний комітет Російської комуністичної партії більшовиків. Це група керівних діячів, кожен з яких відповідає за конкретну галузь, ділянку або функцію партійно-радянської роботи.
У квітні 1924 році Ленін заснував в партії посаду генерального секретаря і перетворив секретаріат ЦК на політичний орган, але цілком підпорядкований Політбюро. На посаді генерального секретаря ЦК за пропозицією Леніна було затверджено Йосифа Сталіна. І коли Леніна вразив перший удар смертельної хвороби, постало питання про те, хто буде його наступником. Головним кандидатом на роль вождя вважався Троцький. Тому члени Політбюро ЦК РКПБ Каменєв, Зінов'єв та Сталін об'єдналися з наміром протидіяти йому. У червні 1923 року ця трійка домоглася відкликання з України голови Раднаркому УСРР Християна Раковського, який був союзником Троцького. Цю посаду обійняв Влас Чубар. Партійні комітети перебрали на себе владні повноваження від радянських органів в кожній ланці управління. За останніми залишилися розпорядчі функції, а повноваження виконавчих парткомівських структур розширили. Першим в ієрархії ставали секретарі парткомів. Отже, після відкликання Раковського компартійну радянську владу УСРР очолили секретарі Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України Квірінг. Трохи згодом, в квітні 1925 року, на чолі ЦК КПБУ став один з найближчих помічників Сталіна Лазар Каганович. Унаслідок відкликання Раковського і призначення Кагановича Сталін дістав цілковиту підтримку з боку Комуністичної партії більшовиків України під час своєї тривалої боротьби з іншими членами Політбюро за вищу владу в партії та державі. Російська комуністична партія більшовиків назовні виглядала як демократично побудована політична партія. Компартійна диктатура мала олігархічну природу, за радянською термінологією колективне керівництво. Ключовий принцип демократичного централізму, що визначав будови державної партії і всіх створених нею організаційних структур, надавав найвищій партійній інстанції Політбюро ЦК абсолютну владу. Лібералізація економічного життя в добу НЕПу, в свою чергу, не супроводжувалась перебудовою суспільно-політичних відносин. Політичні порядки за доби НЕПу, яку історики окреслюють зазвичай 1921-28 роками, в республіці мало змінилися. Диктатура пролетаріату, що проголосили більшовики, була фактично диктатурою партійно-державної верхівки більшовицької партії, яка реалізовувала через відповідну систему.
Вона включала державні і громадські організації. До державних відносились ради, комітети незаможних селян, котрі діяли ще на селі. Як державна структура функціонувала і Комуністична партія більшовиків України. Під партійно-державним тиском почалися розпадатися і прийняли рішення про саморозпуск більшість політичних партій. Проти їхніх членів були задіяні каральні органи, які піддавали їх не тільки гласному, а й негласному нагляду, а й реальним арештам, застосуванню фізичних та моральних катувань. Більшовики неодноразово заявляли, що не дадуть легально існувати тим, хто претендує на суперництво з ними. Так, ще в 1920 році згорнула свою діяльність Українська комуністична партія боротьбистів. Основна частина її членів тоді поповнила ряди КПБУ. У 1925 році оголосила про саморозпуск Українська комуністична партія укапісти, яка прагнула поєднати соціалістичні ідеї з українським національним рухом. Припинення діяльності інших партій сприяло тому, що Російська комуністична партія більшовиків і Комуністична партія більшовиків України, як одна з її найбільших обласних організацій, зміцнили і закріпили свої владні позиції. В умовах однопартійної системи практично зникли можливості для альтернативності і змагання у формуванні засад раціональної політики. З утвердженням після смерті Сталіна в 1924 році на посаді генерального секретаря РКПБ Сталіна посилилась партійна номенклатура, розширились привілеї, які надавали її за рішенням партії. Також у 20-ті роки ради, як задекларовані більшовиками органи влади, не відігравали суттєвої ролі в житті суспільства. Про це свідчить і низька участь населення в їхньому обранні. Наприклад, у виборчій кампанії 1924 року проголосувало в середньому по республіці 55% виборців. Основні функції влади фактично зосередились в партійній структурі. Суспільну активність проявляли добровільні громадські організації, чисельність яких у 20-ті роки залишалась порівняно значною. За характером своєї діяльності вони були різні: професійні, наукові, інженерно-технічні, молодіжні, жіночі, спортивні, Червоного Хреста, друзів дітей, колишніх політкаторжан та інші. В 1928 році в республіці діяло близько 60 добровільних громадських організацій. Однак поступово їх чисельність зменшувалась, і на початку 30-х років більшість з них припинила своє існування. Залишилися за деяким винятком лише ті, які контролювалися владою – профспілкові, комсомольські, кооперативні організації. Одночасно з утвердженням командно-адміністративної системи зменшилась реальна їхня роль у державному управлінні та громадському життю.
Прикметною рисою суспільно-політичної дійсності того часу стало посилення державно-адміністративного апарату, котрий розширював не лише свої повноваження, а й матеріальні і моральні привілеї. У 1920-ті роки були прийняті спеціальні постанови центральних органів партії про поліпшення добробуту відповідальних партійних, радянських і господарських працівників, підвищення їхніх ставок. До того ж, ці категорії прирівняли до і прирівняні до них осіб, члени їхніх сімей одержували спеціальні пайки, безоплатне житло, персональний транспорт. Тому можна сказати, що вже з другої половини ХХ років було престижним належати до різних комуністичних організацій, які були створені в цей період. Також упродовж 20-х років прихильники націонал-комуністичних поглядів поширювали їх у республіці, прагнучи примирити комуністичні ідеї із завданням національного розвитку України. Сплеск національно-комуністичних настроїв спричинила і українізація, яку підтримувала національно свідома інтелігенція. Визнаючи ідеї диктатури пролетаріату, українські націонал-комуністи хотіли більшої влади залишити в Україні. Націонал-комунізм – це напрям в комуністичному русі, прибічники якого вважали, що комунізм слід пристосувати до національних специфічних умов. Ідеологом національного комунізму та його неформальним лідером став український поет, прозаїк, публіцист Микола Хвильовий. Його гасла «Геть від Москви» та орієнтація на духовну Європу були популярні серед широкого загалу і закликали до зміни культурної орієнтації. Микола Скрипник, який займав високі посади в більшовицьких органах влади, вимагав рівноправного функціонування української та російської мови, служби в армії за місцем проживання, припинення русифікації українців через освітню і армійську систему. Також намагався вберегти від закриття українські заклади шкільної та спеціалізованої освіти на території Кубані, Курщини та Воронежчини, місцях компактного проживання українців. Він стверджував, що не місцеве населення повинно пристосовуватись до партійних ієрархів, переймаючи їхню мову і культуру, а навпаки, партійці мають доносити комуністичні істини у національній, легкій для сприйняття формі. Так, на території України сформувалася Скрипниківщина. Ми ще про Скрипника будемо казати на наступному уроці, тому що він є наркомом освіти і дуже визначною персоною в доби українізації. Він вважає, що УСРР є самостійним членом СРСР і має право на незалежну культурно-освітню політику, дозволяв друкувати твори письменників-емігрантів, пропонував приєднати до України області з переважно українським населенням, ми кажемо про Кубань, Курщину, Воронежчину, твердив, що українська культура не менш значуща за російську, і під його керівництвом діяла Всеукраїнська правописна конференція, Яка звільнила український правопис від русифікаційних впливів. Ну і Скрипниківщина, якраз ми повертаємось до саме цієї редакції української мови. Натомість був ще один діяч в цей період, а саме Михайло Волобуєв, молодий комуніст, який виступив з критикою економічної політики РКПБ в Україні. У 1928 році в журналі «Більшовик України» була надрукована як дискусійна стаття до проблеми української економіки, де автор порушив гострі економічні проблеми. Про них не наважувались писати інші вчені. Зокрема, Михайло Волобуєв стверджував, що Україна, як історично оформлений народно-господарський організм, має власні шляхи економічного розвитку. Він критикував численні порушення центру при формуванні бюджету, розширенні промисловості та нехтуванні економічними правами республік. Оперуючи конкретними фактами, вчений довів, що за радянської влади, як і за умов імперії, Україна залишалась економічною колонією Росії. Волобуєв стверджував, що українська економіка може розвиватися за рахунок власних можливостей. Тобто він, так сформувався напрям Волобуївщина, він обґрунтував тему про більш високий рівень української економіки порівняно з російською у XVIII столітті, коли було зліквідовано Гетьманщину, показав колоніальне ставлення до економіки України, що зберіглося з царських часів, зробив висновки про підпорядкування промислового будівництва в радянській Україні інтересам Росії, вимагав забезпечити реальне керівництво економікою республіканським органам та контроль над загальносоюзними відомствами, ліквідувавши провінційний статус української мови та культури, і стверджував необхідність самостійного економічного комплексу України. Повертаючись до попереднього діяча Миколи Скрипника, то його попередник на посаді наркома освіти, а саме Олександр Шумський, теж був активним прибічником українізації і націонал-комунізму. І про це ми ще на наступному році поговоримо. І за його діями сформувався ще один напрям, який називався шумкізм. А він опирався призначенню на керівні державні та партійні посади в УСРР не українців, які байдужі до національного відродження. І він наполягав на відкликанні з посаді першого секретаря КПБУ Кагановича за помилкову кадрову політику. Отже, доба НЕПу стала періодом поширення націонал-комуністичних поглядів в довоєнній Україні. Більшовицький центр певний час терпимо ставився до подібних настроїв, позаяк українські націонал-комуністи підтримували боротьбу сталінського керівництва з українською некомуністичною інтелігенцією та ретельно і свідомо виконували сталінські настанови в політиці щодо села. Взагалом, Поки боровся Сталін за владу в Україні, то націонал-комуністи займали якраз позицію Сталіна. Однак, зміцнивши свої позиції, більшовицька влада перейшла в наступ, репресувавши більшість прихильників українського націонал-комунізму, але це вже буде більш-менш в 30-х роках. Домашнє завдання ви бачите перед собою. На сторінці 172 внизу сторінки є питання, на яке можна розгорнуто надати відповідь, або працюєте з завданням четвертим на сторінці 175. Там треба охарактеризувати діячів, які є, але це зробити більш розгорнуто, мінімум 5 речень на кожного із представників. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.